Дорогі браття і сестри, відео обзор штучки за 300 баксів, штучки-дрючки, щоб на одну ось запихати машину і тягнути своїм турбобритосом. Тоді, що тут є цікаве? Що воно на 300 баксів являє із себе? 300 баксів це вже разом з торгом, з дорогою. Так от, зразу підкутив його під Volvo, так як мій основний профіль Volvo. І бачимо, що воно широке, япона мать. Їдеш машиною, і от ти їдеш машиною, я завжди стараюся, щоб не збити якихось там п'яних пішоходів, їхати однією стороною, виходить, ну цією виходить стороною, ближче до лінії. І коли я їхав Сеатом ближче отако до лінії, до розмітки, то ось ця сторона завжди стирчала. І я мусив Сеатом ближче набік з'їжджати. Ну, коротше, широке воно дай дорогу. Дуже великий нюанс в тому, якщо ти сам тягнеш його пустого, ти не бачиш ззаду його, взагалі його не видно. Від габаритів його не видно. Коротше, треба сюди збоку доварити отаку пластинку і хоча б катафотіка закріпити, щоб суто для себе інтуїтивно бачити габарити тої приблуди. Щоб хоча б як люди тебе обганяють, і взагалі б я казав би вчепити катафотіка і тута, і десь посередині, хоча б в двох-трьох місцях точно. Бо як їдеш сам же ж кажу, без нічого. Як люди хочуть обганяти, то ти сам інтуїтивно з'їжджаєш на саму обочину, ну бо широчезне. Оце я одна сторона так підкинув. Тоді переглядаємо друга сторона, як я підкинув. Це я на око підкидав, я не вимірював там. От, широчезне. Тоді дивимося. Ясен фіг, що воно все фарбоване пензликом. Гума тут салдеповська, ще по ГОСТу 4754. В Росії, а не USSR, як раніше писалося. Тоді це є гума оригінальна Кама з емблемою, бо теперішня Кама йде без емблеми. Гума на диво навіть не є страшна. Мікротріщини спостерігаються, ясен фіг. Гума дерев'яна, можна так сказати. <coughs> Який це протектор, говорити щось там за протектор, я в таких гумах не розуміюся. Чесно, брехати не буду. На мій погляд, тут протектору нема. Ну, реально, нема його. Тоді це гума є 13-ка. Диски теж 13-ки. <coughs> Вибачаюся за астму. Тоді чистокровні болти від вісімки. Це повністю вся система задня Балка по факту, от видно, врізана від вісімки разом з вухами на салінблочки. Тут добавлена труба озвідси до сюди. Добавлена, обрізана. Ну, тут мені не подобається, десь сантиметр. Я думаю, як воно буде сідати, щоб воно не терло в ось цю хрень. Ну, надіюсь, все має бути добре. Тоді заводські рідні барабани. Нічого тут не перероблялось, це все по заводу так і є. Це навіть добре, що тут та балка від Жигуля, бо в Жигуля тут двохрядний ступичний кульковий підшипник. Нічого не викидалося, ж кажу, все по факту балка від Жигуля, основа разом з ступицями. Тоді є ось така хрень, щоб від'їжджати. Опа! Резиновий салінблок внизу, хтось додумався, це прикольно. Ти кидаєш його, ну, зараз. Ну, тут за голос не вийшло, бо ось це дрібжить, але воно м'ягенько буферує. Тоді причіпне, ну я знаю, хуювати як на таку сцепку. Типа не знаю навіть, яка це фірма, от чесно, не знаю, брехати не буду. Ну воно бідове. Там оф і закрите. От видно, так? Тоді, до прикладу, у моєму прицепі, у моєму алко від алкоголіків тих, там прицепне німецьке якесь непогане. Там на три положення. Ну видно, що воно типу не наше, і це вже дуже добре. Летів я швидкістю вчора з максимально цим прицепом, ну не прицепом, лафетою часткової погрузки 110, то воно в дорозі не відлітало, але страшно було. Мені здається, треба для техніки безпеки, на власний погляд, зробити тут якесь вушко, з двох сторін поприварувати цепи, ланцюжки, і просто зробити чи тросиком, і на якийсь цей тросиком, ось так обвити тросиком, і тросик якось, чи ланцюжки, можливо, навіть краще. Ланцюжки, і щоб можна було ці ланцюжки обвити за самий крюк, за саме яблучко ось тут, і вчепити, і тоді стягнути його тут чи болтиком, чи якимось навіть карабінчиком, і додатково вчепити до цього. Ну, бо якщо їхати на швидкості їбінями якимись, І тримати швидкість, щоб чим швидше додому потрапити, щоб чим більшу відстань подолати, то ти на той попригунчик ззаді тільки й очі тримаєш, дивишся в зеркало заднього виду і дивишся, як той попригунчик відскакує отако десь сантиметрів 15, буває страшно на ямах скаче. Ну бо це ж глуха платформа, тут пружин амортизаторів немає і не може бути. То задля безпеки, мені здається, якщо в холосту їде, додати ось це все потрібно. Тоді ручка ця мега незручна, це саме останнє, що нас цікавить взагалі по ній. Є жалька так, жак або талька, хто як його називає. Він класний, класний. Та й трос видно, що не дитячий, не той, що я купував. Нормальний, тарабанить в дорозі, йобаний ти шашлик. Ну, коротше, щоб воно не тарабанило, треба теж щось тут придумати, чи зробити сйомну її. Ну, коротше, це таке. Сама натяжка виконана по принципу. О, я навіть не бачу. Виявляється, його можна прищебнути по заводу ось тут. Тільки я щось не розумію, докуди воно прищибається. Хіба що болтиком прищибається ось так. Ну, коротше, все одно переробити треба. Тоді обвідний ось цей ролик натягувач, ну це ясно, що він має ходити в розмір. Це з балки зроблене вушко. Вушко з якоїсь Волги, це не жиговської балки. Тоді профілятку товщиною, що я звідси бачу тільки по дирці, профілятку йде товщина стінки четвірка. Тако рахуємо по пальцеві. Раз, два, три, четвірка. 4 сантиметри, 4 на 4 профіль. 40 на 40 і товщиною 4 мм. Тоді додаткові розкоси зроблені з профіля, з якого профіля, що я кажу? З кутника товщиною, ну десь 4 мм теж, можливо 3, 3,5, ну не тройка точно. Мені здається, що це все-таки четвірка, штангеля я не брав. Тоді далі дивимося. От балка, я казав, що це з двох частин розрізано. Це все брудне, бо ж кажу, їбінями їздив. З двох частин ось ця балка добавлена, добавлене вушко, аби фіксувати жака натяжку тальки. Тоді в балку просто добавлений з двох сторін обварений цей, боже, як його. Знову ж таки, кутник, кутник дебелий, тут, можливо, навіть п'ятірка з фарбою виглядає. П'ятірка з фарбою. Добавлені ось такі дрібнички, щоб фали не дребежали. Ну, це прикольно навіть. З двох сторін. Фали прикручуються, дві фали. Просто знову ж таки Товщина, ну тут четвірка теж є. Тут суцільний профіль такий, 6 на 2 не суцільний обговорився. Оце зачепи з двох сторін. На одну фалу по два зачепа. Логічно, інакшого нічого нема. І тут ж знову ж таки кажу, оце з'єднання фали, щоб прикріпити, зроблене з гівна і палок. І це правильно, воно по дні машини якраз буде. Бомбезно. І прикручується він, дві гайки зварені докупи по різьбі, так як треба, і просто закручується привареним болтиком. Просто і геніально. Хоча, якщо чесно, мені страшно. Я б то його зробив би довшим, напевне, або навпаки, приварив би ось там гайку, прикручувалося, щоб болтом. Ну, гайковертом відкручувалось, гайковертом прикручувалось. Або просто штир і внизу фіксація, просверлений в штирьові отвір, і щоб фіксувалося якимось таким підпружиненим механізмом, бо страшно. В дорозі воно мені вчора відкрутилося, і сьогодні я зранку приїхав, воно отако було, я ж не зупинявся в дорозі, ну, якось страшно, контрагайки ж ніякої нема, тільки чисто ось так на пальчик. Тоді наїзд нормальний, сюди наїжджати, платформа ж показував, от Вольваху порівню, платформа тут страшна, велика, більш ніж потрібна. Оце з профіля є ось ці зачепи на самі наїзди, класно зроблено. Тут з профіля зроблено, тут з профіля. Масивне, масивне, дебеле, класне. Мені подобається. Виконання подобається. Друга гума труп. Одна напівтруп, друга страшний труп. Ну, чисто як на лафет. Підкат часткової погрузки могло б бути. Шви просто жах. Чи це з розгону ціляли, чи воно справді так важко варилося, не знаю. Або це укріплене так мега-мега. Перед продажем чоловік його пофарбував. Я думаю, він його не вичищував, нічого, та який сенс, в принципі. І воно все на іржу забамбухане пензликом. Та пофіг. Взагалі пофіг. Основа заднього каркасу, знову ж таки, це добра п'ятірка, шістка навіть. В руках, як його відкочуєш, ну, тяжке трохи. Розміри от від машини, по факту, озвідси до сюди метр, 1,5 метри точно. 1,5 метра точно. Тоді кутник, цільняк, шестигранник, охренеть. Треба зішліфувати до торка, занести, хай ліпше щось робить. Та я жартую. Видно, що сліди Трубок, які входили, точніше розвоздушок з барабанної системи. Ну це пофіг. Начебто конструкція непогана, як на самопал, навіть не страшна. Ну ці вуха, звісно, страшно виглядають від сайлентблоків, могли їх обрізати. А тоді виявляється, що їх і обрізувати не треба. А якщо і обрізувати і треба, то отако обрізати їх і сюди додати профілька, і на профільок закріпити якісь катафотики хоча б, якщо не проводку, габарити, бо в планах ще в мене є ліхтарі додаткові. Також в планах зробити на розетку від Куйдоби, Кордоби, Seat Кордоби Варіо, зробити від штатної розетки фаркопа сюди освітлення. І освітлення зробити на довгих таких цих. Якщо автомобіль буксирується і немає габаритів, нічого, то банально десь його відкривається кляпа на таких резинках, не на резинках, а на ременях безпеки закріпити його якось. Чи отако і посередині. І тут габарит, і тут габарит. Не габарит, а ліхтарі з двох сторін. І воно тоді буде чудово показувати від машини. Типу якось так. Рекордик передає привіт. Ой. Снігу, як ми бачимо, ще поки нема. Більше начебто добавити немає чого. Ну, блін. Виглядало на фото, відео воно страшно. По факту вживу воно гарно. Тоді пауза, покажу, як воно на кордобі виглядає. А на кордобі воно виглядає ніфіга собі. Ну от подивитися, яка ширина кордоби. Ну, по факту стирчить від ось цього колеса до сюди, ну, сантиметр, ось звідси до сюди сантиметрів. Ось так це буде 30. Ну, 35 сантиметрів стирчить від задньої осі сюди 35 сантиметрів і сюди 35 сантиметрів. Як їдеш по трасі, ж кажу, сам із цим сраним попригунчиком, то людям дати дорогу, мусово з'їжджати при самий край, бо реально стрьомно. А так начебто все ок.